Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність, мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я вам покажу, як я роблю багет із начинкою. Ну, можна назвати це по-різному, можна назвати це або швидкою піцею, або бутербродом. Ну і для цього мені буде потрібна ось така звичайна булка, як для хот-дога. Ну, можете взяти або звичайний багет, або взяти таку булку, як в мене для хот-дога, або є така ще прямокутна булка для чіабати. І так, перше я зрізаю вершечок. Цей вершечок поки відкладаю. І зараз обережно видаляю серединку, м'якушку цю забираю. Так, все, я вже випхала м'якушку і в мене має ось такий вигляд має булка. Далі мені буде потрібно на низ я ставлю кетчуп і майонез. І майонезу. І розмішую його по дні. Так, далі мені буде потрібна ковбаса. Я вже купила ось таку ковбасу, яка вже зразу нарізана. Так, і отак от зразу беру, не роз'єдную і зразу так і ставлю. Так, поки відкладаю. І беру помідорку. Так як в мене маленький він, то мені вистачить і одної помідорки. Далі мені знадобиться ось таке одне перо зеленої цибульки. Так, далі мені потрібне буде одне яйце. І посипаю зверху зеленою цибулькою. Я вже поставила булку в деко і застелила пергаментом. Пергамент я не змащую олією і маслом не змащую, просто так ставлю на звичайний пергамент. Так, і далі я беру ось такі сирочки, плавлені вже порізані, і ставлю перший, і другий шматочок поставила. І все. І вже в кінці я зверху накриваю ось цю частину, яку ми верхню відрізали спочатку. І все. Готово. І зараз я ставлю вже в духовку, я її завчасно нагріла на максимальній температурі і ставлю в духовку. Я вже поставила в духовку і тепер я зменшую на двісті градусів і на п'ятнадцять хвилин.
І все, і чекаю до повної готовності. Ну, ось в мене вже пройшло десять хвилин, тому що я ставила зразу на п'ятнадцять, але побачила, що сир вже, бачите, він почав коричневіти. Ось, і тому я виключила через десять хвилин. Тобто він вже був готовий в мене. І зараз я розріжу вам. Таку булочку можна е, смакувати зранку, ось, або можна також в обід або ввечері. Хорошо може підходити як до закуски, так і як можна використати як основну страву для перекусу. Ви можете начинку ставити будь-яку, яка вам заманеться, яку ви бажаєте. Можна також сюди ще поставити гриби мариновані, можна гірчицю поставити, тобто це вже все за вашим бажанням і індивідуально. Я вам показала так, як я роблю. Якщо вам сподобався такий рецепт, то пишіть в коментарі, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Також діліться в коментарях, як ви робите такого роду бутерброди. Мені буде цікаво прочитати ваші варіанти. На цьому моє відео підходить до кінця. Всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.